Соломійка, ти вмієш говорити по-англійськи? Як буде привіт?
No.
Папа.
Bye bye.
А як буде тато?
Fat.
Мама?
Mom.
Мама. Ма?
Mama.
Сестра?
Sister.
Брат?
Person.
Песик?
Dog.
Маленький песик?
Puppy.
А киця?
Cat.
Півник?
Cook.
Курочка?
Hen.
Маленька курочка?
Chick.
Поросятко?
Pig.
Корова?
Cow.
Коник?
Horse.
А, мишка? А, мавпочка?
Monkey.
А жабка? Жабка.
Hawk.
Риба?
Fish.
А, качка?
Duck.
Баранчик?
Sheep.
Гусак?
Goose.
Їжачок?
Hedgehog.
А, ляля? Ляля. Лялька, як буде?
Dog.
М'ячик?
Ball.
Машина?
Car.
Автобус?
Dam.
Автобус?
Dam. Dam.
Угу. А, очко?
Bus.
Автобус, бас. А очко?
O. I.
Ай. А яблучко?
Apple.
Вишенька?
Train. C C C.
А вушко?
E
Є.
L.
А голова?
H.
Head. Так.
Очко. I.
Ай. А ведмедик?
Нос. Ножка.
Ножка як? Ле.
Є.
Да.
Є.
А ведмедик?
Б.
А зайчик?
Хок. Х.
Так. Папа.
Bye bye.